В першу чергу для нас це підготовча гра, і ми тільки виносимо корисне, якісь помилки в першу чергу ми виносимо, а потім дивимося на хороші і вдалі дії. Е, І рухаємось далі. Ми не зациклюємося на цій грі, хоча результат був два нуль, потім на два два вони зрівняли. Для нас це погано, але ми дивимося в першу чергу як підготовча гра, тренування просте, тому ще раз ми виносимо якісь, робимо корективи і рухаємось далі. Я не можу сказати, що задоволений, тому що рахунок на табло нічийний, я завжди люблю перемагати, і команда вся любить перемагати, тому е, голом так задоволений, але це створила команда, дякую команді і е, думаю, далі потрібно більше, не думаю, а потрібно більше. Побачили свої помилки, в першу чергу, і це для нас головне. Е, треба розуміти, що всіх футболістів не було повноцінного відпочинку і трохи є проблеми з фізичним станом, але ми працюємо з масажистами, з нашими фізіотерапевтами, і я надіюсь, що на Олімпіаді в нас буде і фізичний стан, і тактичні дії наші на хорошому рівні. У нас є розуміння, але трошки не вистачає, можливо, везіння якогось, але ми його залишили на Олімпіаду, тому все добре. Ми не хвилюємося.